Ми знаходимось на напрямку Лучанському. Ми мали заїхати насипати на розібрати два будинки, бо в них закріплявся ворог. Це помітили дрончики, що там окопується ворог в цьому будинку, плюс наші хлопці на позиції навпроти на собі це відчували, дали точні координати будинку, точну ціль. Це нам була задача його розібрати. Моя задача була. Зарівняти дому землею. Побачив дом і, і почав працювати. Побратим подав мені одноразку, ну, зброя ворога. Кстати, працює проти них же, з їхньої тежки. Одноразки відпрацював по дому і подобається мішити по ефектніше ворога, щоб він все відчув на собі. Повно. Ми заїхали, зробили свою справу. Емоції були дуже вражаючі, бо це, як то кажуть, не по телевізорі дивися, а дивися в 25 метрів чи з 30. Бажаю, що задачою справилися. Добряче Браунінг відпрацював на відміну. Були деякі нюанси. Відпрацювали всі, хто був за стіною, ніхто там не міг вижити. Настрій має бути, як то кажуть, бадьорим. Заїхав, зробив справу, виїхав і всі доволі. все буде Україна, і ми переможемо. Слава Україні!